Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про законопроект за номером дев'яносто шість вісімдесят, який зареєстрований у Верховній Раді, відповідно до якого хочуть внести зміни у закон щодо пенсійного забезпечення військовим, які звільнені вже з військової служби. Отже, цим законом пропонується зараховувати на пільгових умовах: перше – виконання обов'язків служби під час дії воєнного стану, один місяць служби за два місяці, час безпосередньої участі у здійсненні заходів і забезпеченні національної безпеки оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, один місяць служби за три місяці, участь у бойових діях один місяць служби за чотири, час перебування у полоні, якщо полонення, якщо в полон був недобровільним і особа, яка потрапила у полон, безпосередньо приймала участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, захисту безпеки населення, інтересів держави, та, перебуваючи в полоні, не вчиняла злочину проти миру і людства, один місяць служби за п'ять місяців, і час перебування у полоні, якщо особа потрапила у полон внаслідок поранень, контузій чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час бойових дій, або стала е, особою з інвалідністю внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час перебування у полоні. І, відповідно, якщо перебуваючи у полоні, вона не чинила злочинів проти миру і людства, в такому випадку один місяць служби рахувати за шість. Тому очікуємо, зараз я передивлюсь, спілкуючись з вами, він зареєстрований, даний законопроект, від четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. На даний момент він перебуває на розгляді. Я дивлюся, що відбулося подання. Ну, чекаємо відповідного результату. Як тільки даний законопроект буде прийнятий, відповідно будуть внесені зміни в пенсійне законодавство, я обов'язково з вами поділюсь даною інформацією. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами, бережіть себе та свої родини.